З початком повномасштабного вторгнення вони обоє стали на захист своєї країни. Анотаційні дошки двом загиблим героям Олександру Дорофею та Назару Керницькому відкрили на фасаді ліцею №10. Мати загиблого Назара з сумом розповідає, її син був добрим і талановитим, але його мрія створити сім'ю так і не здійснилася через жорстоку війну. Майже 2 роки воїн захищав Україну у складі 110-ї бригади на Авдіївському напрямку. 7 січня 2024 року його життя забрали окупанти.
Назарко надзвичайно дорожив дружбою однокласників, одногрупників, побратимів, знайомих. Він їх дуже поважав, він завжди був готовий прийти їм на допомогу. Захоплювався фотографією, захоплювався технікою, пробував робити якісь відеозйомки. Його багато чого цікавило. Мав великі плани на майбутнє. Він хотів побудувати дім, хотів створити сім'ю. На жаль, ця проклята війна забрала в нього життя.
Старший солдат Олександр Дорофей з 18 років служив у військово-морських силах України, а з весни 2023-го захищав Україну від російських окупантів на фронті. Під час проведення штурмових дій в населеному пункті Веселе Бахмутського району боєць загинув. Його сестра Юлія пригадує, брат завжди був готовий прийти на допомогу.
Йому прийшла повістка, він пішов так, як має бути. Був завжди позитивний. Останній раз ми з ним говорили, він сказав, що в нього все добре, а потім зв'язок пропав. Він завжди був добрий, спокійний, завжди був готовий всім допомогти.
На фасаді ліцею №10 кількість анотаційних дощок зростає. Директор навчального закладу Руслан Курендаш каже, пам'ять про своїх випускників гідно бережуть, адже саме вони є прикладом для теперішніх учнів.
Сьогодні ми відкриваємо ще дві анотаційні дошки нашим випускникам. Дійсно, молоді хлопці, котрі недавно закінчили наш ліцей. Дякую батькам за те, що вони виховали справжніх героїв, справжніх патріотів України. І вічна пам'ять нашим хлопцям.
Нині в місті діє програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв», у межах якої проводять заходи, аби вшанувати тих, хто поклав своє життя за Україну.
Наш обов'язок пам'ятати саме в таких дошках, коли будемо проходити учні, коли будуть проходити, коли будуть батьки їхні проходити тут, вони будуть пам'ятати, зупинитися, мовчки подякувати, помолитися за їхні душі, за те, що вони дають нам мирне небо.
Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.